Орієнтування за небесними світилами. Почнемо з орієнтування за Сонцем. Я вам розкажу про мій особистий підхід, яким чином я орієнтуюсь за Сонцем. Треба знати певні сталі дані для того, щоб обрахувати, за яким азимутом в даний момент знаходиться Сонце. Для цього нам потрібен годинник, тобто ми маємо визначити точний час, коли ми будемо визначати азимут. І далі робити розрахунок за умови того, що о сьомій ранку Сонце знаходиться за азимутом дев'яносто градусів, кожну наступну годину Сонце зміщується на азимут п'ятнадцять градусів. Тобто, до прикладу, зараз дванадцята година дня. Від сьомої ранку пройшло п'ять годин. п'ять годин помножить на зміщення за годину п'ятнадцять градусів, маємо сімдесят п'ять градусів. До цього додаємо дев'яносто градусів той азимут, який був станом на сьому годину ранку. Таким чином у нас виходить азимут в дванадцять годин дня сто шістдесят п'ять градусів. Способи орієнтування по зорях. В північній півкулі всі зірки, крім однієї, обертаються навколо цієї однієї полярної зірки. Таким чином, полярна зірка постійно знаходиться в одному місці. А саме азимут на полярну зірку завжди співпадає з азимутом на північ. Азимут на північ – це нуль градусів на компасі. Тут хочу сказати, що є деяка різниця між азимутом магнітним і азимутом географічним. Так, азимут на полярну зірку – це азимут на географічний полярний полюс. А азимут, визначений нуль градусів за компасом, це є азимут на магнітний полярний полюс. Географічно вони не співпадають, але похибка е, на території України напрямку на ці два азимута настільки незначна, що ми можемо, принаймні в мандрівництві, нехтувати цим значенням. Мабуть, ви всі знаєте, що е, можна на небі знайти сузір'я, яке називається Великий Віз. Якщо знайти дві крайні зорі задньої стінки сузір'я, то побудувавши лінію від них далі вгору. Приблизно на довжині п'яти відстані між цими двома зірочками ми знайдемо полярну зірку. Вона є, в принципі, найяскравішою зіркою, але візуально на небі її відмінну яскравість ми не побачимо, тому що на це впливають різні фактори, і тому неозброєним оком вона не виглядає частіше всього як найяскравіша зірка. Також полярну зірку можна знайти за допомогою іншого орієнтіра, знайшовши на небі сузір'я Касіопея. Посередині цього сузір'я умовно прокласти лінію до гори, яка теж виведе на полярну зірку. Другий спосіб, він менш відомий, але добре працює тоді, коли на небі є певна хмарність. І, наприклад, в той час, коли нам треба відшукати полярну зірку, сузір'я Великого Ковша закривають хмари. Ще є спосіб орієнтування на місцевості за допомогою місяця. Але тут все набагато складніше. Гляньте на цю табличку. Тут ви бачите положення місяцю щодо сторін світу в різні фази і час доби. Тобто ми бачимо, що в залежності від фази місяця перша чверть, повний місяць та остання чверть визначається по-різному, де знаходиться місяць. Або на півдні, або на сході, або на заході, або ми його в цей день просто не бачимо. Також в залежності від часу доби теж е, змінюється напрямок на місяць. На сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.